Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми з вами поговоримо про маніпуляції і маніпуляторів, як оці сугестори з УПЦ МП маніпулюють свідомістю пересічних. І для прикладу ми для препарації візьмемо таку собі Серафіму Шевчик. Хто не знає, хто це така, це ігуменя одного з одеських монастирів, котра, до речі, була там депутаткою якогось рівня, і директоркою музею, і письменницею. Досить таки впливова жіночка. А народилася вона ще в далекому 1963 році, тобто старий ще перевірений кадр, зараз таких уже не випускають. Народилася вона на Черкащині, на центральній Україні. І от, власне, <clears throat> давайте прочитаємо її допис в Фейсбуці. «Чую, Сергій Радонезький, московит, вичистити, чистка чекає на Дмитрія та Ісаю Ростовських, Ніфонта і Микиту Новгородських, Симона Володимирського, Інокентія і Софронія Іркутських, Філофея Сибірського, Павла та Іоанна Тобольських на сотні імен. Не було в православ'ї чистилища, тепер буде». І тут вона сходу намагається вбити двох зайчиків. <clears throat> Почнемо з останнього зайчика. Вона розповідає про чистилище. Це, ну, в православ'ї нема такого вчення про чистилище, це чисто католицьке вчення. І тут вона, якщо хто не розуміє, в чому маніпуляція закладається, в тому, що, ну, особливо в Росії, на Москві є така страшилка, що в Україні хочуть знищити православ'я і приєднати його до католицизму. І там в це свято вірять. Ну, така от є байка-страшилка, і вона це підливає масличка в цей вогник. А друга маніпуляція, що вона згадує виключно нормальних, власне, святих, котрі були дійсно святими, придурюється, що начебто хтось там їх хоче вичищати. Я людина, яка, знаєте, в темі, слідкую за різними там новинами релігійними, на різних релігійних сайтах буваю. І от я ніколи не чув, щоб хтось там казав, що Сергія Радонежського чи там от всіх, кого вона перечислила, треба якось там вичищати і так далі. <clears throat> Я не витримав і написав їй: «Серафіма Шевчик, ви чомусь дуже вибірково підходите до своїх святих, одних згадуєте, а от про інших робите вигляд, що їх там у вас і не існує. Адмірал Федор Ушаков, цар Микола Кривавий, Баскак Іскандер Невський – це ж теж ваші святі, чи не так?» І в чому заключається ця вся маніпуляція, що, як то кажуть, тут ми читаємо, тут не читаємо, а тут рибу завертали. От де їй вигідно, вона згадує цих святих, справжніх святих, що буцімто їх хочуть вичищати. А от якраз про таких зашкварних персонажів, як адмірал Ушаков, цар Ніколай Кривавий і Баскак Монгольський Іскандер Невський, вона абсолютно стидливо умалчує. І от у відповідь тиша, абсолютна тиша.
І тут цікаво подивитися на реакцію цих пересічних, котрі піддаються оцій сугестії, котрі попались в сеті маніпуляторки Шевчик. Така собі Любов Шпак, це работает вона в магазин детской одежды «Мама Мия», да? Квіточка така, ну, їх називаю квіточками, от така фішка є в українських саме жіночок в соцмережах, вони завжди з квітками. Або стоїть вона з квіткою, або на фоні квітки, або взагалі ліпить замість аватарки квіточку. Я їх називаю квіточками. І от квіточка ця дуже обурена і пише: «Боже, спаси і сохрани нашу церкву від людей, які нічого не тямлять в церковному житті, але мають наглість сперечатися з самим Богом і забороняти святих. Помилуй нас, Боже». І Серафіма Шевчик тут, власне, їй підігрує. Спробуй на їх заборонити, цих святих, третину імен треба буде вичистити. Ну, і я тут уже не витримав і написав цим жіночкам про те, що, да, власне, в Російській православній церкві заборона, деканонізація святих або заборона святих, якщо хочете іншими словами, це нормальне діло, починаючи ще з святої княгині Єфросинії Полоцької і продовжуючи, от я тут про це і написав, календар РПЦ на 2013 рік, випущений видавництвом Моспатріархії, збіднів іменами святих. Скажімо, зникло ім'я святителя Василія Кінішемського, прославленого у 2000 році. Його пам'ять у торішньому календарі ще відзначалася 13 серпня за новим стилем в місті Кінешма. На його честь будується храм. Також немає у новому календарі імен священномученика Ювеналія Рязанського, розстріляного у 1937 році, пам'ять, до речі, 24 жовтня, вже скоро. Священномученика Макарія Дніпропетровського, у Дніпропетровську є храм на його честь, пам'ять 3 грудня. Немає ще приблизно 35 потерпілих за віру у роки репресій. За цей час їм написані молитви і ікони, вірні могли хрестити на їх честь дітей. Але не оця прекрасна пані Любов, Квіточка, не наша прекрасна Серафіма Шевчик, маніпуляторка, абсолютно про це уже якось і не згадують. І тут ще <laughs> цікаво, Квіточка Любов, ця продавчиня в прекрасному магазині дитячого одягу «Мама Мія», пише: «Я не розумію, навіщо зачіпати святих, якими грішні маємо право. Вони що, стріляють в нас третій рік? Нехай залишать їх і так далі, і тому подібне». І Шевчик тут знову їй підмахує, пише, що святі в нас не стріляють, вони нас захищають. Ну тут просто, ви знаєте, ой, хто не стріляє? Адмірал Федор Ушаков, та це, власне, його і робота така, вчився він на те, щоб стріляти. Я його називаю адмірал Федор Стрілялкін. <clears throat> Хто не стріляв? Цар Микола II Ну, вбийте в Google, або якщо ви в школі вчилися ще в радянській, то ви знаєте, що таке Кривава неділя, коли до цього царя Миколи II прийшли люди на чолі з попом Гапоном і хотіли розповісти доброму батюшки царю про те, що бояре плохие, бояре там закручують гайки і так далі. А їх просто-напросто розстріляли, втопили в крові, і там валялись прострелені, вони йшли з іконами, прострелені ікони, прострелені хоругви, хрести, все це змішали з грязю і з кров'ю. І із-за цього цьому святому <laughs> їхньому дали назву Кривавий, Микола Кривавий. І, власне, це стало таким каталізатором революції там 1905 року, потім 1917 року, і потім його, власне, і от в тому числі і за це і розстріляли. Або хто не стріляв? Баскак Іскандер Невський, побратим сина хана Батия, Сартака Батиєвича, його побратим, котрий організовував каральні походи на Новгород і на окрестності, завойовував їх в інтересах Орди, який був, власне, колаборантом в той час, коли чернігівський князь Михаїл і його болярин Федор відмовилися поклонятися монголам і не стали цілувати, так би мовити, сапоги завойовникам, то в цей час Баскак Іскандер Невський, він там нищив славян, ламав цю Русь в прямому сенсі слова і стріляв ще як стріляв. Але Серафіма Шевчик про це ніколи не розкаже ні вам, ні оцій Любочці, котра працює, работает в магазині детской одежды «Мама Мія». І таких Любочок у нас сотні тисяч. Їх там періодично шевчики і їх хазяєва виводять в кількостях декількох десятків тисяч, водять там, проганяють їх там на якусь дистанцію і показують, так би мовити, отчёты про проделану роботу своїм хазяївам там з Лубянки. От, тому будьте пильними, і ці діла московської пітьми, оцих всіх старих кегебісток, шевчиків, треба виводити на чисту воду і розповідати про це. До речі, нігде на мої якісь там заперечення Шевчик нічого не відповіла або щось таке там, ну, розповіла, незрозуміле таке популістське. Ну, їх там вчать взагалі, як уходить, тікати від прямих відповідей. Ну що ж, от, власне, все, що я хотів <laughs> про це сьогодні розповісти. Мир вам, щастя, добра, не попадайтеся на вудочки оцих маніпуляторів. І, думаю, з Божою допомогою до наступних зустрічей. Амінь.